І навіть якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду усе життя в таких, як я. Назад же вороття немає. Будинок рідний враз перетворився на намети, вони не забудуть тих очей, що закривалися від рук твоїх із злим татуюванням Z. Сама не раз згадаєш. Йди геть, бо ти вже не така страшна. Сьогодні вперше за ті дні, що нам здаються довгими роками, посміхаюсь. І посмішку мою запам'ятай. Згадуй навіки, у вісні й наяву, доки повільно у глибоких водах від самотності зникаєш. А я стою, дивлюсь на тебе і дивуюсь. Це ж треба низько впасти так, що діти твоїх птиць-убивць малюють. Я бачив, бачила й ти. Я вибачаюсь, якщо раптом я драматизую, але вуста твої нечесні, чесно кажучи, вже не працюють. Мені здається, ти тепер драматизуєш. Прийшла пора тобі піти. Війна. Йди геть. Диви, що в мене ти забрала. Що ти наробила? Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей в мені вбила. А я стою і мрії створюю ще дужче. І дуже чітко уявляю, як на моїй землі все зажило. Я бачу, обіймаються від щастя рідні душі, я чую, як вони сміються, як забувають все, що їх бентежило. Я бачу, діти бігають у парку, і пролунала не сирена, а шкільний дзвінок. Діти усі сіли за парту, мистецтво розпочався в них урок. Я бачу, люди ходять у кіно і на концерти, танцюють і співають в унісон разом відверто. Так, шрами на душі і тілі заважають їм глибокі, ті, що ти лишила, але вони танцюють і стрибають вище, що є сили. Біль зникає, знаєш? Я бачу, мати обіймає свого сина, я бачу, як вогонь вже загасило в містах. І відчуваю, як зникають біль, страждання, сльози, і народжується сила. Я відчуваю, як зникає страх. Я бачу, люди повертаються з чужих земель, на землі, котрі так любили з самого дитинства. Я бачу, в небесах літають літаки. Їх не бояться, бо вони летять із миром до землі. Землі, на котрій сяє мир, добро, взаєморозуміння і єдинство. Я чую, як птахи співають, бачу, як виходить сонце з горизонту. Я бачу, прокидаються міста, всі по своїм справам розбігаються, діляться планами вуста, всі на улюбленій роботі. Я чітко чую, друзі обговорюють свій день у пабі, не на фронті. Я чую свіжий такий смішний стендап, і люди сльози витирають від сміху, безтурботно. Я бачу, як зникають танки, з'являються набридливі з автомобілів пробки, думки несуться одинокі, перетворюються мрії про майбутнє в замальовки. Я чітко чую, літо нам свої вірші красиві, теплі знову пише, а суперечок тих, які були раніше, я не чую. Навколо лише справжня, гучна, улюблена до болю у душі місцева тиша. Мені не вистачить години описати все, у що я вірю. Дня тим паче. Біла церква. Ми жили добре, жити будемо ще краще. Я щиро вірю, що я це побачу. Та навіть якщо в мене залишився лише день, знаю, що попереду усе життя в таких, як я. Як думаєш, вони тобі таке пробачать? Ей!